Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святий роднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса, і знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спаса. Вітаю вас зі святом та пропоную поринути у світ чарівної казки.
Сестро, глянь на небі, хтось розвішав ліхтарі. Вони малі й великі, ясно сяють угорі.
Ні, Вікусю, то не ліхтарі вогні. В небесах високо зорі сяють, то ясні, світять з висоти вони щоночі, всіх святих яскраві добрі очі.
Вони щоночі світять, щоб було світліше дорослим і дітям.
Сьогодні зорі світять особливо, старанно, ясно, світло, чарівливо, бо Миколай святий до діток поспішає, кожна зіронька йому допомагає.
Чого ж святий до діток так спішить? У нього що, важливі справи є в цю мить?
Так, сестричко, справи вкрай важливі, його чекають дітки чемні й милі. Ті, хто добрих справ зробив багато, отримають даруночки на свято.
А як же я, сестричко, побачу Миколая, коли так міцно рано засинаю?
Ти не турбуйся, він до тебе сам прийде. Даруночки тихенько покладе, якщо була ти чемна, добра і мила, і для когось добре щось зробила. Йди лягай спати.
Так світло і ясно, зірочок багато, піду сама святого я шукати. Бо ж як він дороги не знайде й до мене зовсім не прийде.
Стриб, скок, зайчик побігайчик, довгі вушка має, весело стрибає.
Що я бачу о такій порі?
Саме дівчатко на дворі, чом не спиш у теплій хаті? Будуть всі за тебе переживати.
Святого Миколая я шукаю, сьогодні він до діток поспішає, бо що як він дороги не знайде, й до мене зовсім не прийде.
Кусю, він до всіх дорогу знає і чемних діток не минає, добрих справ роби багато і чекай його у себе в хаті. Вікусю, він до всіх дорогу знає і чемних діток не минає. Ти добрих справ роби багато і чекай його у себе в хаті.
А ти чого тремтиш, вухастий? І де мені ті добрі справи взяти?
Тремчу, бо лапки замерзли дуже. І не всім навколо тебе йду же. Мені б такі, як в тебе, рукавички, я вже просив і в зайчика, і в лисички.
Зовсім не змерзаю, а вдома ще одні тепленькі маю. Дві пари мені сплела бабуся, щоб не змерзала її внученька Вікуся.
Ой, дякую тобі, Вікусю, тепер морозу зовсім не боюся.
Що я бачу о такій порі? Саме дівчатко на дворі. Чом не спиш ти в теплій хаті? Будуть і тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю. Сьогодні він до діток поспішає, бо ж як він дороги не знайде, й до мене зовсім не прийде.
Вікусю, він до всіх дорогу знає і чемних діток не минає. Ти добрих справ роби багато та чекай у себе в хаті.
А ти чого не спиш в барлозі, а ходиш тут по зимовій дорозі? Хіба ведмедю не годиться міцно спати, коли зима все починає снігом замітати?
Та я спав, та раптом зголоднів, щось дуже смачненького захотів. Прокинувся, та порожньо в барлозі, от і я блукаю по зимовій дорозі.
Бідненький, сніг встиг усе сховати, навряд чи ти зможеш щось відшукати, але стривай, у мене у корзинці є пиріжки ще якісь гостинці.
Ой, дякую тобі, Вікусю, тепер голоду зовсім не боюся.
Чого ти сюди ти прилетіла і чого ти так спохмурніла?
Я здалеку летіла, По дорозі мліли, де тут дятлик почту має для святого Миколая, де не можу я знайти. Я просила у листі про зернятка золоті, сніг у лісі нашім нині, важко взимку є пташині.
Не журись, пташино, у моїй кишенці є зернятко смачненьке, я тебе залюбки ними пригощу, смакуй ними досхочу, а лист мені давай, я як побачу дятлову скриньку, його туди опущу.
Спасибі тобі, Вікусю.
Я білесенькі грибочки попросити дуже хочу, ще й горішків жменьку, добрих, солоденьких. Як прийдуть зимові свята, прийдуть друзі дорогенькі, будем разом смакувати грибочки біленькі. Грибочків немає, от горішки тримай, а лист мені давай, я як побачу дятлову скриньку, його туди опущу.
Довго я сюди летів, на роботу вже спізнився. Є у мене тут листи, та не всі хтось забарився. Тут біля віконечка буду виглядати, бо сьогодні день останній, щоб листи зібрати. Що я бачу о такій порі? Саме дівчатко над, на дворі. Чом, чому не спиш ти в теплій хаті? Буду всі тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю, сьогодні він до діток поспішає, бо ж як він дороги не знайде й до мене зовсім не прийде.
Вікусю, він до всіх дорогу знає, і чемних діточок не минає. Ти добрих справ роби багато й чекай його у себе в хаті. А що це в тебе у руках?
Це листи від білочки й синички, пташина по лісу літала, скриньки не знайшла, мені віддала.
Дякую, Вікусю, що листи принесла до штови, до поштової скриньки. Я всі листи відправлю у небесну канцелярію, адже Миколай допомагає не тільки для людям, а й тваринам. Мені вже час летіти.
Ти вже йди додому.
Що я бачу у такій порі? Саме дівчатко на дворі.
Чом не спиш ти в теплій хаті, будуть всі тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю, сьогодні він до діток поспішає, бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Навіщо тобі зався Миколай? Мене ти радо в гості зустрічай. Не прошу я ніяк недобрих справ робити, будемо зла і капості творити.
Хто такі, чого ти причепився? Ти що, нічому доброму не навчився? Хіба то можна капості робити, всім шкодити і зло творити?
Я чортик весело зі мною, ось глянь сюди, скільки за цю ніч зробили ми біди. Ось тут паркан ми розібрали, ось тут ми лампочку розбили, десь сніговика ми дітям розвалили.
Все, перестанься, це зовсім не сміх творити зло, то є великий гріх. Мене навчають мама й тато у милосерді доброті зростати.
Гнати, ось сиди й чекай, що може прийде Миколай.
А ми далі підемо бешкетників шукати, їх на світі ще багато.
Мабуть, починає світати, час вже додому вертати. Добрих справ не робила багато, та й не прийде святий до хати.
Над Україною ангел літає, ангел краси і добра, світло цілюще з небес розсипає, там, де росте дітвора.
Що я бачу такі полі, саме дівчатко на дворі. Чом не спиш та в теплій хаті, будуть всі тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю, сьогодні він до діток поспішає. Бо ж як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде. Та вже світає ніч свята минає, мабуть, наступного я року почекаю.
Ти що, Викуся, Миколай з тобою тут, бо твоєму серці доброта й тепло живуть. Ти скільки справ за ніч зробила, увагу всіх не обділила. Зайчик, ведмежатка, вовчик, братик, білочка, синичка і дятел, кожен лучше з тобою радий. Тож Миколай приніс тобі в дарунок любові і радості пакунок. Тепер тобі час рушати, бо будуть усі тебе шукати.
Іди лягай у ліжечка та спи, дивись дитячі добрих снів.
Дякую вам за добрі слова. Тепер я знаю все чудово. То Миколай в душі живе, дарунки в серці вон, він несе. А добрі наші тата й мами своїми рідними руками нам подаруночки несуть і під подушечку кладуть. Тепер мерщій додому треба, то поки зорі світять з неба.
Спасибі Богу, вчена нас дитина, радіє тішиться родина. Буде її в подарунок смаколиків цілий пакунок, а ще розумна книжка і подушкове ліжко, а ще розумна лялька, щоб доня знала, як з дітками поводитись годиться.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під